На Рівненщині відкрили шелтер для осіб, які зазнали насильства. Занедбане приміщення у Дубенському районі вирішили перетворити на прихисток для тих, хто потребує допомоги. Більше подробиць далі у сюжеті.
Подружжя Соколюків – перші мешканці шелтеру. Переселенці з Харкова втекли від війни на Рівненщину ще у березні. Проживали у родичів, з початку осені живуть у даному закладі.
Ми приїхали з міста Харкова, з самого міста Харкова. Просиділи, просиділи в підвалі, а потім вирішили їхати, бо дуже тяжко було, дуже, ми вже вік у нас такий вже не дуже молодий, як сказати.
Та не вік, а с- а снаряди е, рвались за вікном.
Ну, ну,
От, і ми виїхали в Рівне.
да.
Заклад дуже, що нам по- пощастило, що ми с- сюди, що є де перебути цю, цю війну.
Да, що ми сюди. Да.
Колишню лікарню у Дубенському районі вирішили перетворити на прихисток для тих, хто потребує допомоги. У приміщенні створили комфортні умови для людей, які постраждали від домашнього чи сексуального насилля або військових дій. Тут облаштували дев'ять кімнат, кухню, загальні санвузли. Загалом заклад розрахований на тридцять осіб, за потреби можуть прийняти і п'ятдесят.
Шелтер – це перекладається як прихисток. Він створений для того, щоб прихистити жертв домашнього насилля або сексуального насилля і надати для них підтримку соціальну, психологічну та допомогти реінтегруватися в суспільство, щоб втікти від цього домашнього насилля і змінити взагалі свій світогляд. Ну, в Україні більше жертвами домашнього насилля являються діти або жінки. Ну, жінки і діти – це більше по, по статистиці. Тому в першу чергу в даному закладі можуть перебувати жінки з дітьми, які страждають від насилля. Під час війни донор дозволив змінити правила, приймати тимчасово переміщених осіб.
Проживати в шелтері можна від шести до дев'яти місяців. З постраждалими від насилля працюватимуть соціальні працівники, священники та психологи. За цей час вони зможуть інтегруватися, соціалізуватися, працевлаштуватися та знайти собі постійне місце проживання.
Там, де окупант ступив ногою, ви бачите, що відбувається. Вони знущаються, вони нищать, в них немає свободи прав. А ми володіємо справді в Україні величезними свободами. Ми маємо дар незалежності і свободи, який повинні зберегти, примножити, утвердити і передати наступним поколінням. Тому сьогодні ми вдячні всім, хто долучився.
Головне, що тут є духовна сторона. Також місцевий священик тут проводить постійні зустрічі з людьми, і на духовну площину тут дуже багато уваги саме акцентовано.
У планах людей, які проживають у шелтері, залучати до допомоги військовим. У закладі вже поставили сушарку, хочуть готувати сухі супи, які будуть фасувати та відправляти на фронт. Анна Яцук, новини Рівного.